Якість повітря, яким дихають прикарпатці, визначатимуть румунські експерти. Упродовж дев'яти місяців фахівці братимуть проби у сорока чотирьох населених пунктах Івано-Франківської області та частково Закарпаття, які межують з Румунією. Йдеться про проект «Контроль за чистотою повітря у транскордонному регіоні Україна-Румунія». Спільно з Мараморешським агентством з охорони довкілля спеціалісти Прикарпатського університету перевірятимуть наявність шкідливих елементів в атмосфері.
В першу чергу це оксиди азоту, оксиди сірки. В Калуші у нас це є хлориди, це відповідно аш хлор, хлор і так далі. Зараз з'явилися нові точки, які ми будемо теж досліджувати. Наприклад, в Брошневі величезне підприємство «Корона Плюс», вони виробляють півмільйона метрів кубічних Д С П, вони викидають формальдегід. Ми теж це будемо аналізувати.
Після аналізу проб на чистоту повітря в транскордонному регіоні агентство підготує експертні висновки. На їх основі можна буде формувати програми стратегічного розвитку даних населених пунктів, переконані румунські екологи. Проект фінансується Європейським Союзом. Його вартість близько двохсот тисяч євро.
Aș vrea să menționez că prin acest proiect, cel puțin noi, cei de la Agenția pentru Protecția Mediului, dar și Universitatea de aici din Ivano-Frankivsk și-a propus să-și mărească capabilitatea profesională prin achiziție de echipamente.
Третина цих грошей буде спрямована на закупівлю обладнання. Щоправда, дана програма не передбачає закупівлю відповідних технологічних засобів. Але й ми, і Прикарпатський університет отримаємо професійне контрольно-вимірювальне обладнання, а потім його зможемо використовувати по завершенню проекту.
Aproximativ o treime din valoarea proiectului este destinată în acest scop.
Івано-Франківська область після Закарпатської займає друге місце за чистотою повітря в Україні. Однак, як підкреслюють фахівці, і на Прикарпатті є так звані чорні точки, де в атмосфері низка шкідливих компонентів. Це, зокрема, Калуш, Бурштин і частково Надвірна.
За останні десять років а, такою яскравою характеристикою про те, що в нас в Калуші краща атмосфера, я не говорю про стічні води і про землю, а, ідентифікує те, що в нас з'явились хрущі. Раніше вони були вимерли. Дуже такий сильний біоіндикатор, вони дуже люблять чисте повітря і не живуть на брудному середовищі. Ну, але що стосується води і землі, тут є питання, які треба ще відповідно досліджувати.
За результатами моніторингу, підприємствам, які викидають в атмосферу шкідливі речовини, будуть надані рекомендації щодо локалізації забруднення довкілля. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.